Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну що, перший місяць дві тисячі двадцять шостого року збіг. Січень місяць підходить до кінця і, як завжди, по традиції, сьогодні будемо милуватися на дівчат, які заквітли в цьому місяці. Небагато, але дуже різноманітні орхідеї цього разу, але дуже-дуже цікаво, деякі тільки заквітли вперше, тому е, хочу з вами поділитися. А розпочати хочу ось з цієї красуньки. Це не орхідея. Купувала я її три роки по тому в Іспанії, е, в розділі е, як е, кактуси. Вона не е, привередлива від слова зовсім. Ось такі в неї гарні е, е, листочки. І ось так вона квітне. Дуже-дуже маленькі квіточки, такі фіолетові. Ось бачите? Ось так. Такі красуньки. Дуже рясно вона завжди квітне, дуже вона мені подобається. От така зовсім не привередлива, дуже гарна красунька. Я її рік тому <laughs> пересаджувала, і ось дивіться, вже не вміщається в горшок, треба знову пересаджувати. І вона дуже добре переносить і сухоту, вона, і навіть якщо її залити, то з нею все добре. З її покупкою була така кумедна історія. Я її купила там, в общем, потім, ну, ми там ще догулювали в Іспанії, приїхали додому, машиною їздили, в общем, все розгрузили, все це. Кажу чоловікові, щось я не бачу, а там я тільки її купила. Кажу, щось я не можу знайти мою квітку. До речі, вона називається Ладеборія Socialis, якщо комусь буде цікаво. Він каже, та не знаю, наче все розгрузили, все роздивилися, все це. Я шукала, шукала, дівчат питала своїх доньок також, ні, ніхто нічого, ну не знаю. Ну, в общем, думаю, ну, може, забули там. І таке буває. Бо я знаю, що я її так вкутала і думаю, щоб не забудь, десь поставити. Е, і, ну, нема, то й нема. Неділі через дві я <laughs> е, доставала свої окуляри із бардачка.
Дивлюся, якийсь пакет там лежить. Думаю, що за пакет? Витягую, а вона там стоїть. Вона дві <laughs> неділі була в бардачку. І думаю, боже, все, пропало. Нічого, е, нічого вона не пропала. Ну, в общем, ось така красунька відкриває наш огляд січня місяця. Ну, а тепер перейдемо до наших орхідейок. Перша красуня, яку ми будемо сьогодні розглядати, це одна на даний момент остання орхідея із смітника, що заквітла. Дуже добре вони в цьому році квітли, дуже гарний такий урожай на них був. Також, на, ну як на підході, я так думаю, більше на березень місяць буде в мене також дала квітоноси моя дереза. Не так рясно, як в тому році, але два квітоносики будуть уже домашні. Ну, а це також перше квітне. Ще не, не дивилася, хто це, але дивіться, яка яскрава квітка, яка вона гарна. Мілкі, міленькі такі квіточки, десь по чотири сантиметри. Поки що запаху не почула, так що не знаю, чи це в мене, чи їй ще більше треба світла. Сьогодні так добре трошки світло є, так я спішу їх е, зняти. Вона це була одна із таких хиленьких, в неї один єдиний ростик, от бачите, все остальне було підмерзло, але вона його витягнула. Тут маленький квітоносик, ще один, ну буде одна єдина квітка, і заквітла. Так що дуже-дуже гарний результат з цими орхідеями із смітника. Тільки пробалакала, і сонечко заховалося, але нічого. Як вам такий кущик? В цьому кущику треба шукати квіточки. Тільки-тільки починає своє квітіння. Це в мене максилярія брадеї. Дуже невимоглива, дуже гарна. І ось тут перша квіточка. Квіточки невеличкі. Зараз хоч прийдеться, хоч не люблю. Ось така квіточка. Квіточки невеличкі, такі, як стрикозочки. Але вона дуже-дуже гарно пахне. В неї завжди таке гарне квітіння, але це сама перша, і бачу, там вже пішли нові квітоноси. Так що покажу, коли в неї буде більш рясніше цвітіння. Доволі як величенькі квітоносики. І ось така красунька. Заглянути туди не знаю, як вона отак вниз, верхня пелюстка, так вниз завжди вона приховує губу.
Така красуня. Вона в мене вже два роки, це вже її третє домашнє квітіння. Ну, краще вона квітне влітку. О, і ось тут о, там у нас вже також ще одна на підході, і там багатенько вусик, бачите, рядом ще один, ну, буде квітнути. Ну, а поки що показую саму-саму першу квіточку цієї максилярії. Красунька. І ще одна красуня, яка заквітає. Дуже дала багато квітоносів. Перше домашнє квітіння – це Dendrochilum convaluriforme, варіація мінор. Уже одна гілочка вже добре заквітла. І якщо ми бачимо, дивіться, скільки тут буде колосків, як вона пишненько буде квітнути. Прям з кожною, з кожною нового квітоноса вона дала квітонос. О, псевдобульби дала квітоносик. Красунька. Так, ти будеш нам ось так. Ось такі квіточки, манюнькі рожеві, такі помаранчево-рожеві, не знаю, як вам показати. І треба якось так. Маленькі, манюнькі, вони такі по пів сантиметра. Але як гарно. Вона аж світиться на сонечку. Невеличка вона, така акуратна. Є дендрошилюси дуже-дуже великі. Якщо хто пам'ятає, це не мій стиль був орхідей, поки мені одну не подарували в подарунок в теплиці, і вона зацвіла, і мені дуже сподобалась, тому я ще взяла три. То от саме перший подарунок також в мене на підході, і дві інші тільки починають зростати нові зрости, так що не знаю, буде чи не буде, але ж дивіться, така косичка гарненька.
Слідуюча красуня, яка заквітла, нарешті я її впіймала. Це бульбофілом ешинолабіум. Це один із самих таких крупноквіткових бульбофіліумів, щоб ви розуміли висоту, найвищі пелюстки от А до Я це двадцять сантиметрів, а в ширину, якщо розправити, то буде дванадцять, а якщо так міряти, то буде вісім сантиметрів.
Це вже третя квітка. Її, цю орхідею я привезла з останньому, <clears throat> з останньої моєї поїздки в орхідаріум, в теплицю під Женевою в Швейцарії. Ми з вами там гуляли. І от я привезла із квітоносами. І це вже третя квітка, що заквітла. Плюс їй в мене сподобалось, вона квітне, в неї два квітоноси. Мінус, квітка держиться, ну, максимум чотири дні. Ось уже третій день, тому спішу, спішу її знову, <laughs> не знову, а її, якби, вам її запечатлити, тому що вже завтра вона моментально буде сушити. В цього бульбофілума сама по собі, саме по собі квітування револьверне. Ось така квіточка, вона квітне. Як тільки починає формувати вже квітку, в неї виходить, ось там воно вже видно, вже послідуюча. Ось тут добре видно на цьому квітоносові. Бачите, скоро вона розквітне, а там вже формується послідуючий бутончик. Так що ось така квітулька. Дуже яскрава, дуже подобається. Запах, е, треба десь двадцять сантиметрів від неї бути, щоб почути. Ну, запах видержуваємий. Не дуже-дуже приємний, але, ну, можна його якби <laughs> видержати, щоб, я б не сказала, що він воняв, але не дуже приємний такий запах в неї. Не, не дуже виражений, то й добре, щоб не завонювало всю, всю веранду, але дуже гарна, гарна квіточка, така яскрава красунька. Бульбофілум ешинолабіум. Так, ще одна красуня січня місяця. Це спесі... Целогіна спесіоза. Тільки-тільки починає квітувати. Три дні як відкрила ось цю квіточку, дуже крупноквіткова, її я купувала в тому році в теплиці Ля Канопи, коли їздила до моєї доньки, коли от тоді я назбирала, не я, а мама назбирала на смітнику дівчат. Ну, це там дві теплиці, то це зовсім інша теплиця Ля Канопи.
Там я її купувала, вона була з квітоносом, ну якось бистренько вона засушила квітонос, дала дві квіточки і все. Е, все літо якби на, е, нарощувала, наїдала псевдобульби, і от знову, е, з нової псевдобульби, бачите, тільки-тільки вона формується, вийшов квітоносик і ось заквітнув. Квіточка дуже велика така, десь в діаметрі десять сантиметрів. Ну, я дуже рада, <laughs> що в мене хоч якась целогина почала квітнути. Е, так, я з крістатами щось досі не домовилася. Така надія була цього року, але, але опять вони е, мимо квітіння. Ми все по псевдобульбам. А от квітіння ніяк-ніяк з крістатами я не доб'юся. Ну, добре, хоч е, спесіоза мене порадувала. Надіюсь, що е, вона може стресунути, коли там недолив або щось е, пересушка, то надіюсь, що буде добре. І вона також револьверно, і будем, буду я дивитися, і вам буду інколи показувати, якщо все буде добре, подальше її квітіння. Ось в променях е, ранкового сонечка вона така е, помаранчево-коричнева, не знаю, як вам сказати. Попитаємося заглянути всерединку. Дивіться, яка пухнаста в неї губка, як та, яка в неї так гарнюня юпочка. Ну, красуня, красуня. Довго-довго я їх не наважувалася, тому що взяла одну крістату і так як ніяк не могла з нею домовитись, думаю, ну куди, куди брати інші? І добре, Олена із Англії, я в неї там дивилася, в неї взагалі шикарнючі целогіни, і те, також <laughs> крістати. І ну, якось думаю, ну, спробую. І от початок є. Це, мабуть, крістати дуже такі примхливі для мене. А поки що перша спесіоза, вона прям проста для мене виявилася. Ну, будемо далі дружити.
І ще одна красунька заквітла, це вже красунька із орхідаріума. Це Дракула Blue Boy. Ну, блю, я б не сказала, що вона блю, вона більше така фіолетово-розова. Ну, написали блю, значить буде блю. Так, іде ось така. Дуже е, длинні вона квітоноси дає. І ось така гарненька мордочка. Так, ти де? А ну, оп. Зроби нам красу. Хочу глян-, заглянути туди, ну щось фокус ніяк не хоче її схватити. Ось така красунька.
Не знаю, получиться чи не получиться. Дуже важко таку е, мілюзгу фотографувати або знімати. Ну, в общем, отакий блюбой у мене е, заквітнув.
В орхідаріумі у нас також є початок квітування. Ось така друаделочка, красунечка. Перша квіточка. Ось такунька. Вона манюнька-манюнька, десь півтора сантиметри. Така, е, наче й невзрачна, треба їй додивлятися. Але дуже вона мені подобається, така красунька. В тому році вона пишніше квітла, але в цьому році я трошки влітку пересушила, там зламав, зламався бромізатор. І, звичайно ж, зламався тоді, коли ми були на канікулах. Приїхали, а вони десять днів, якби не було бромізації, вони пересохли. Деяким прийшлось все нарощувати заново, деякі е, пропали. Дуже їм було сухо, але друаделочка справилася, і ось потихеньку, потихеньку вона відходить і дала вже першу квіточку. Я там дивилася, в нових зростиках наче ще буде, так що будемо дивитися далі, подалі. А поки що милуємося ось такою красунечкою. Щоб ви розуміли, наскільки ця орхідейка дуже маленька. Ось так. Ось така краса. Мімішна, мімішна красунька.
Так, і остання красуня із орхідаріуму. Вибачайте, якщо вам чути якісь звуки. Це випустили дівчат погуляти Касіопею і е, Жакелін. Касі, е, Касіопея, Каліпсо і Жакелін. Каліпсо ще більш-менш така дівчинка, а Жакелін так то прям трактор гепа й гепа, вічно кудись їй треба влізти. Перед вами Плероталіс Швенфюрші, якось так <laughs> добре називати. Перше домашнє квітіння. Я дуже рада, що в нього, що ми з ним домовились. О, бо довго я його ждала, майже рік, і в нього пішли там інші квітоноси. От що гарно от в плероталісах, навіть е, інші е, орхідеї, які у мене ростуть в орхідаріумі, коли вони вирішили квітнути, вони е, дуже швидко виганяють квітоноси. Оцей квітоносик вона за три неділі вигнала. Коли я побачила, він був ось такусінький. Бачите?
Тут ще два, ще три буде. Ось так кусіньки. І за три неділі отак воно, він її вигнав. І ось так такі дзьобики, і ось так він заквітнув. Манюнькі, такі тендітні, такі легенькі квіточки. І дуже-дуже надіюся. І бачите, якось зсередини почали вони квітнути. Ну нічого, головне показали першу квіточку, щоб і ви, і ви помилувалися, і мені було цікаво. Дуже-дуже така тендітна красунька. Я дуже полюбляю міні-орхідейки. Нарешті мої орхідаріуми відійшли, тому що останнім часом експеримент на експерименті був. Ну, а це знайшли, наче стабільну, як вони там, щоб була і вологість, щоб було і світло, то тепер вони пішли квітнути. Інші орхідеї також дають квітоносики, так що буде чим милуватися. Ну, а тепер переходимо до фаленопсисів. Почнемо із самого манюнького, але дуже такого симпатичного, дуже мені подобався, сподобався він. Це ем, Согоготріс натаїду. Ось такий е, вигнав мені квітоносик. Звичайно ж, перші ем, бутончики він скинув, і ось тільки два. От, е, відкривався дуже довго, щоб ви розуміли, оця квіточка відкривалася майже тиждень. Е, ну, наросла, я думала, взагалі буде е, маленька, але наросла така кожана, така цікава, гарненька. І, а от другу квіточку вона дала тут, хто зна що, непонятно. Наче губа, наче не губа, ну, буде милуватися на ось цю квіту. Вона дуже-дуже темна, дуже така, навіть губа така, ви бачите, як наче із такого грубої такої шкіри. Оці такі жовтенькі защіпчики, як глазки, як очі. Ну, дуже цікава. Манюнька, сама вона по собі ще манюнька, манюнька, але показала, що заквітла як треба. Ще одна мінічка, яка була із квітоносом із точки зросту. От вона доростила квітоносик і заквітла, така жовтенька, манюнька, навіть лимонна така красуня. Так як його сонце, так як квіти в різні сторони, дуже важко її знімати. Ну, попитаюсь. Не, вона така жовто-зелена красунька. Так, ти де? Ховається, квітоносик вперед пішов, і вони якби ховаються. Ну, ось цю, може, покажу. Краще буде видно.
Ну, ось така мінічка. Не знаю, хто це, але симпатична.
Фаленопсисів небагато, але декілька є. Ось це фаленопсис Паваротті, який мені Оля купувала по осені. І він ріс, цвів, цвів, а потім доростив отаку гілочку і починає заквітати. Дуже така пишненька гілочка взбита. Ось такий красунчик. Трошки на сонечку, такий він крупненький, яскравий. Це, в принципі, класика, але дуже-дуже гарна класика. Дуже е- гарні такі дзвіночки вийшли. Ось такий на дорощеному доростив квітоносик. Ну, а закінчувати наш огляд буде ось така красунька. Перше домашнє квітіння Purple Dust, чи у Purple Dusty, хто як каже. Дякую за неї моїй підписниці Світланки, яка знайшла, вона також живе у Франції, знайшла, мені предложила, я її взяла і, ну, прямо от, вона наче дорощувала там квітоноси, ну щось не вийшло, і це новий домашній квітоносик. Звичайно, засушила мені один бутончик, бо як же ж без засушки. І ось починає розпускатися. Красунька. Повинна бути гарна така гілочка. Ну, як вам така квіточка? Величенька. Ну, хто, хто не знає, показую. Цимбідіуми на підході. Цього разу е, жоден не ввійшов, але будемо чекати на той, на той місяць буде багатенько цимбідіумів. Ну, а я з вами прощаюсь. Всім гарного дня, всім пока-пока.